Шановні друзі, радо вас вітаємо. Мережа салонів «Трактор номер один» знову з вами. І сьогодні в нас нове знайомство, новий відеоогляд. І спілкуватися ми будемо з вами про надзвичайно популярну техніку останніх років в Україні, а саме про мототрактори. І нагадаємо вам, що мережа салонів «Трактор номер один» є офіційним представником бренду «Булат» в Україні. І, відповідно, ми будемо вам сьогодні презентувати мототрактори від цього виробника. Взагалі, ми плануємо запропонувати вам серію відеооглядів про мототрактори потужністю від дванадцяти до вісімнадцяти кінських сил. Ось ви бачите, є сто шістдесята серія, більш потужна, і є фактично двохсота серія флагманська в лінійці мототракторів «Булат». А сьогодні в нас з вами відеоогляд. Ми почнемо з огляду мототрактора «Булат Т сто двадцять». Взагалі мототрактори «Булат» продаються вже багато років в Україні. І фактично на початках, коли ця техніка ставала тільки популярною, в основному користувалися популярністю тракторці потужністю дванадцять кінських сил. І ми з вами от поспілкуємося про, власне, дванадцятисильну версію. Вона є фактично самої останньої модифікації. За цих декілька років багато що вдосконалилось, багато що змінилось, ми все це проговоримо. І взагалі для усіх бажаючих, хто має на меті придбати собі мототракторця будь-якого виробника, ми поспілкуємося про ті технічні особливості, які необхідно вам знати для того, щоб ваші кошти не були потрачені даремно, і ви, купуючи техніку такого класу, розуміли, за що ви платите кошти, і, відповідно, залишились задоволені своєю покупкою. Ну, ось так він виглядає. Взагалі, на самих початках, як тільки ця техніка з'являлась в Україні, вони були в старому дизайні, більш квадратні капоти були, не було ні поворотів, ні ось такого яскравого дизайну. Передня, задня колія в них була не розсувна. Ну, ось тут ви бачите, є можливість регулювати як передні, так і задні колеса.
Ну, все міняється, і фактично на сьогоднішній день Булат сто двадцять увібрав у себе фактично всі ті необхідні технічні нововведення, які потрібні для того, щоб повноцінно працювати на даній техніці. Нагадаю вам, що перед нами тракторець потужністю дванадцять кінських сил. Основна небезпека, яка вас очікує при купівлі техніки в, скажімо так, непорядних продавців, і проблема номер один ринку України – це є завищені технічні характеристики двигунів. Тому звертаю вашу увагу, що кожен двигун має свій тип, і, відповідно, дванадцятисильний двигун має маркування на блоці циліндрів сто дев'яносто п'ять. сто дев'яносто п'ять розшифровується тип як одиничка – це є кількість циліндрів, дев'яносто п'ять – це діаметр поршня. От зараз ми з вами подивимося, як воно саме виглядає. Ось, ви маєте можливість бачити сто дев'яносто п'ятий тип двигуна. Тобто перед нами правдивий дванадцятисильний двигун об'ємом вісімсот п'ятнадцять сантиметрів кубічних. Небезпекою може бути те, що фактично вам ось такий дванадцятисильний тракторець будуть видавати за п'ятнадцятисильний. Тобто ви повинні знати, що сто дев'яносто п'ятий двигун – це є дванадцять кінських сил, тисяча сотий двигун. Ми в наступних відеооглядах до цього прийдемо. Ось. тисяча сотий двигун – це є п'ятнадцять кінських сил. І давайте ще глянемо двохсоту серію. Так, тисяча сто п'ятий двигун. тисяча сто п'ятий двигун – це є чистий вісімнадцятисильний силовий агрегат. Так що перший і важливий момент – ви повинні знати потужність двигуна, який мототрактора, якого ви купляєте. Значить, у нас встановлений сто дев'яносто п'ятий двигун потужністю дванадцять кінських сил з електричним стартером, з акумуляторною батареєю.
І фактично ви маєте змогу його спокійно заводити собі з ключика. Також в цьому мототракторі в нас додався виносний генератор. Надзвичайно важлива річ, тому що мототрактори мають певний недолік, що з штатним генератором, який раніше був розташований в двигуні, не відбувалось повноцінне заряджання акумуляторної батареї. Скажімо так, більш потужні серії обладнані виносними генераторами. Ну, дванадцятисильні трактори в Україні практично не мали генераторів. Булат Т сто двадцять якби має вже генератор, і ця проблема є усунена. Ідемо з вами далі. На генераторі в нас, е, вибачаюсь, на двигуні в нас встановлено тепер паливний фільтр з металевим корпусом. Були певні труднощі, коли під час експлуатації пластиковий корпус можна було ушкодити, і відповідно це зупиняло роботу, так як відбувався витік пального. Добавилось у нас виключатель маси. Колія в нас, ви бачите, є можливість регулювати. Теж колія повинна бути однозначно регульована. Також у нас додався на панелі приладів показчик тиску масла в двигуні. От є у нас такий шланг, який йде до панелі приладів. Повітряний фільтр у нас мокрого типу. Ну, тракторець отримав новий дизайн, ви це, в принципі, бачите, ось так він виглядає. Передні підкрильники, передня резина у нас встановлена по типу ялиночка. Розмір коліс у нас п'ять нуль на ер дванадцять. Ну, в принципі, це типова резина для дванадцятисильних тракторів. Є в нас натяг ремня, максимально проста і надійна конструкція. Один підпружинений широкий натяжний ролик. Ремні у нас встановлено також три ремня. Деякі виробники економлять, ставлять по два ремня. Ну, у нас на даній моделі встановлено три ремні. Є ось такий захисний кожух, як і на генератор, і відповідно на привідні ремні. На крилах в нас є ось таке тиснення, для того, щоб уникнути плагіату зі сторони непорядних продавців. Є ось такий ящик для інструменту.
Ну, ось так все виглядає. Йдемо з вами далі. Раніше на початках на мототракторах встановлювались так звані коробки передач мотоблочного типу. В них була розповсюджена проблема. Як правило, забивалось одночасно дві передачі і фактично це зупиняло повністю роботу. І необхідно було знімати верхню кришку і повертати коробку передач в робочий режим. Даний тип коробки, так званий тракторний, не має такої проблеми. Фактично це є надійні коробки, абсолютно по них є, немає жодних зауважень. Тобто на даній моделі встановлена коробка передач, так звана тракторна нового типу. Передачі в нас є три вперед, одна назад. Є важіль перемикання понижених та повишених швидкостей. Відповідно, даний мототрактор має шість передач вперед, дві передачі назад. Також є ось розташований лівіше другий важіль, який відповідає в нас за блокування диференціалу заднього моста. Звертаю увагу усіх бажаючих придбати дану техніку, що для мототракторів такого класу наявність блокування диференціалу заднього моста є вкрай необхідною. Тому що тракторці є задньопривідні і при роботі на мокрих ґрунтах можуть бути певні проблеми. Тому блокування диференціалу, в принципі, по замовчуванню повинно бути. Є на ринку, знову ж таки, багато мототракторів, які не мають блокування диференціалу. Тобто у вас буде ось тут розташовано тільки один важіль. І є певні продавці, які будуть розповідати вам, що блокування заднього моста в конкретному мототракторі відбувається автоматично, що немає жодних важілів, воно включається само, як тільки колесо вас пробуксує. Це є, м'яко кажучи, неправда, вас вводять в оману, тому важіль повинен бути і блокування заднього моста включається вручну. Зверніть, будь ласка, на цей момент увагу і не давайте вводити себе в оману. Далі. На даному мототракторі в нас встановлена гідравлічна система, яка складається з насосу, гідравлічного насосу ен ша, ось такого гідророзподільника, шлангів високого тиску, резервуару для гідравлічної рідини і самого гідравлічного циліндра. Значить, на перших версіях мототракторів взагалі встановлювались надзвичайно прості гідророзподільники, які мали тільки функцію піднімання та опускання. І багатьох людей під час роботи, з, особливо з фрезою, були певні труднощі з заднім навісним механізмом, так як був відсутній плаваючий режим в гідророзподільнику. І, скажімо так, коли фреза працює на полі, вона, відповідно, поле має певні нерівності, і якщо в нас опущена була, гідророзподільник був опущений на примусове опускання, то на фрезу йшло досить велике навантаження, і, в принципі, були навіть випадки, що було пошкодження або кріплення самої фрези, або кріплення гідронавісного механізму. Тому даний виробник комплектує гідравлічний розподільник, гідравлічним розподільником мототрактор Булат Т сто двадцять з плаваючим режимом. Надзвичайно необхідна річ в цьому тракторі, і під час роботи ви це однозначно відчуєте. Також є у нас роздільні педалі задніх коліс, теж досить необхідна річ. Нагадаю, що трактор є задньопривідний і лишнім воно не буде. Тобто ви маєте можливість в будь-який момент роз'єднати ці педалі і примусово загальмувати те чи інше колесо, в залежності від того, яке колесо у вас починає пробуксовувати. Добавився у нас ось такий ручний газ. Ось таки, так він виглядає. І додався у нас так званий, так звана глушилка, ось такий рычажок. В попередніх версіях їх не було. Також у нас ось є панель приладів, додався у нас вольтметр, є у нас показник температури охолоджувальної рідини, датчик тиску масла і лічильник мотогодин. Нагадаю, двигун у нас водяного охолодження, так що датчик температури охолоджувальної рідини не буде лишнім. Також у нас додався ось такий комбінований Прилад. Ви фактично можете і включати повороти, сигнал, габарити, ближнє, дальнє світло. Задня частина трактора в нас має ось таку задню робочу фару. Розташування гідроциліндра в нас верхнє. Також в комплекті з трактором іде активна фреза шириною метр двадцять і однокорпусний плуг. Загальна вага даного тракторця з фрезою та плугом становить п'ятсот двадцять кілограмів. Ну, ось так воно все виглядає. Ну, давайте ще раз проговоримо основні моменти, на що вам потрібно звертати увагу при купівлі будь-якого мототрактора. Перше. Чи не завищений у вас технічні характеристики двигуна? Ми з вами проговорили, що сто дев'яносто п'ятий мотор є виключно дванадцятисильною версією. І ніякі рекомендую вам не звертати увагу на історії про збільшений хід поршня, про змінену головку блока циліндрів, про нову паливну апаратуру. Насправді це все обман. сто дев'яносто п'ятий двигун – це є виключно дванадцятисильний силовий агрегат. Друге, на що ви повинні звертати увагу? Повинна бути розсувна передня та задня колія. Ось так воно все повинно виглядати, щоб ви в будь-який момент могли змінити ширину передніх та задніх коліс так, як вам це буде зручно. Третій момент. Коробка передач повинна бути ось такого нового, так званого тракторного типу. І обов'язково четвертий, наступний момент. Повинно бути блокування диференціалу заднього моста. Це надзвичайно необхідна річ для даного трактора. І, будь ласка, не слухайте історії про автоматичне блокування, яке включається самостійно без будь-якого рычага. З, до мототрактора з одним таким важелем без блокування можете навіть, рекомендую вам не підходити. Наступний момент – наявність гідравлічної системи трактора з плаваючим режимом. Теж повинно бути, задавайте питання продавцям і, крім того, на ствердну відповідь продавця рекомендую вам, щоб він ще продемонстрував, як працює плаваюча система конкретного мототрактора. Ну, ось приблизно наразі все, що ми хотіли вам розповісти.
Якщо вам будуть цікаві якісь ще моменти, задавайте питання в коментарях. Ми будемо знімати ще наступні наші відеоогляди про мототрактори і будемо радо вам на них відповідати. Ось так все виглядає. В комплекті до кожного тракторця йдуть набір інструменту. Ми в наступному відеоогляді відкриємо з вами ось ці зіпи, подивимося, що заводи-виробники в них кладуть, чим комплектують. І будемо спілкуватися з вами вже про більш потужні сто шістдесяті та двісті серії мототракторів Булат. Тому заходьте на наш сайт міні трактор крапка ком крапка ю а, підписуйтесь на наш канал в Ютубі, очікуйте на наступні відеоогляди. До нових зустрічей, до нових відеооглядів.